Ну що, друзі, всім привіт! Давайте знайомитися. Моє ім'я Вікторія і ви на каналі В.Вікторія UA. Я не новенька на Ютубі, у мене вже був канал, дуже великий канал. На ньому у мене було сімсот тисяч підписників, але він російськомовний. І до серпня місяця продовжувала вести той канал, але вже українською мовою. А сьогодні зранку я прокинулась в гарному настрої і вирішила завести свій новий канал з нуля. Я хочу тут бачити всіх, хто розуміє українську, розуміє, чому українці перейшли на українську. І насамперед українців, всі ми українці, навіть російськомовні, гарно розуміємо українську. І в цей час, мабуть, українська, яка лунає з Ютубу, гріє душу. Навіть сонечко вийшло, бачите, на ці слова. Я ніколи не думала, що я перейду на українську мову. Я не вміла розмовляти українською. І двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, коли вже неможливо було читати коментарі російських підписників, ми з моєю донькою вирішили перейти на українську. І це було дуже щире рішення, і я ні хвилинки не пошкодувала, що я це зробила. Мені було дуже важко. Перші три місяці мені було дуже важко ті влоги <laughs> дивитися. Ладно, не буду казати страшно дивитися, ні, нормально, але мені було дуже важко перелаштуватися на українську, бо я з народження розмовляла російською, я навчалася російською, і мені сорок один рік, майже сорок два, от буде в вересні, і я не думала, що я колись перейду на українську. Але настав час, коли я це зробила з великим задоволенням, з натхненням, і дуже, дуже щаслива, що я це зробила. Я ще допускаю багато помилок, я це розумію. Кожного дня я намагаюсь виправляти свою українську, і я бачу прогрес за ці місяці, він дійсно є, і це помітили і підписники. Дякую вам велике за коментарі, які ви пишете стосовно моєї мови, що вона стала кращою. І дякую за те, що виправляєте мене. Мені це дуже допомагає дійсно. Я не ображаюсь, коли мені пишуть, де які помилки я зробила і як казати правильно. Ми з вами разом навчаємось заново українській мові, бо вона у нас з суржиком, і це завжди так відбувається у народів, у яких дві мови є. Тому що ми чуємо і ту, і ту мову постійно, і з телебачення, відусіль ми чуємо дві мови, і воно все змішується, і це нормально, що ми розмовляємо суржиком. Але дуже-дуже хочеться, щоб українська лунала дійсно без суржика, бо вона у нас дуже красива, солов'їна. Це дійсно про нашу мову, і коли розмовляти правильно, то це як бальзам на вуха. Ось, тому будемо з вами навчатися розмовляти правильно. Виправляйте мені, мене, якщо я роблю помилки. Помилки. Я свої помилки чую і бачу дуже сильно, коли монтую відео, і теж себе виправляю. Це мені допомагає навчатися і виправлятися. А я вітаю вас всіх на моєму новому каналі В.Вікторія UA. Я чекаю вас у наступному своєму відео, воно вийде дуже скоро. У мене влоги виходять щодня, це дуже чесні, щирі влоги, я показую все, як є. Я ніколи не обманюю своїх підписників. Я або не кажу, або якщо я кажу, то я кажу правду. Ось це і подобається моїм глядачам, і я сподіваюся, якщо ви мій новий глядач, ви теж це помітите і натиснете дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, щоб вони завжди приходили вам в повідомлення і ви не губили мій канал. Вітаю вас всіх на каналі В.Вікторія UA. До зустрічі! Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал В Вікторія.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В Вікторія.
Юа.